В її слова зараз розкажу. А їхали козаки через поля, і всі вони кричали: "Прощай, родина". Недалеко батько окопи копав. Він здалека побачив, як боєць упав. Підійшов він ближче та й впізнав сина. Чи ти, сину, вбитий, чи ти ранений лежиш? Ні, тату, я не вбитий, я ранений лежу. Візьми чотири доски, збий мені труну. Візьми чотири доски, збий мені труну, постав мені хрестик та йди додому. Прийшов я додому та й сів край стола, підперся рукою, болить голова. Підперся рукою, болить голова, дивлюся в віконце, біжить Галина. Ой, тату, татусю, що то воно є? Усі люди говорять, що наш Ваня є. Ой, Галю, Галюсю, не вір нікому. От. Поховав я Ваню в далекім краю. От. Значить, поховав я Ваню в далекім краю і висипав могилу високу йому. І опять же, значить, последній комплект, значить, ішли е, солдати через поля, і всі вони кричали: "Прощай, родина". Оце такий вірш, ну, він спів.